Розкажи про свою першу пару з анатомії, які питання тобі задавав викладач та чи нервувала ти? Привіт, мене звати Snizhana, я студентка 6-го курсу медичного університету, і ти дивишся мій медичний блог. Будь ласка, підпишись, постав вподобайку та зроби репост цьому відео. Це допомагає розвитку каналу. До своєї першої пари я готувалася досить плідно, про це детально розповіла в попередньому відео. Коли почали відповідати перші студенти, викладачка зупинила їх та повідомила нас, що на високу оцінку претендують лише ті студенти, які знають латинську термінологію. Я готувалася заздалегідь і тому одразу претендувала на таку оцінку. Пам'ятаю, що вона запитала мене, в чому різниця анатомічної будови атласу та аксісу, які отвори на собі має грудний хребець для з'єднання з ребрами, які особливості анатомічної будови поперекових хребців і яка частина хребця витримує найбільше навантаження. Чи нервувала я? Дуже, але це не завадило мені відповісти на всі питання і отримати п'ятірку. Надалі ці знання та алгоритм, який я випрацювала, знадобилися мені у навчанні. Тому, щоб ви також так натхненно готувались до своєї першої пари в медичному, я створила курс «Моя перша анатомія», який стартує вже 15 серпня. Щоб потрапити на нього, пишіть курс в Директ Тіктоку або ж Інстаграму.